Перерахунку голосів або перевиборів міського голови вимагають пікетувальники під стінами Криворізької мерії. Люди кажуть, обурені діями місцевої влади та міськвиборчкому. До приміщення мерії їх не пускають. Всередині сотні правоохоронців, а також молодики спортивної статури, які називати, називатися відмовляються. Міська виборча комісія, яка о пів на п'яту вечора мала розглядати скарги Юрія Милобога про фальсифікацію підрахунку голосів, зачинена. Де поділися члени міськвиборчкому та чому засідання не розпочалося, не можуть з'ясувати навіть народні депутати. Тим часом в Києві під стінами Ц В К зібралося більше сотні їхніх однодумців. Поговорити з Михайлом Охендовським їм не вдалося. Вимоги передали через його заступника Андрія Магеру. На виконання дали добу, інакше обіцяють діяти радикально, виводити людей на вулицю і вимагати від президента змінити склад самої Ц В К.
Це є реальна політика. Це не трибуна у Верховній Раді, захищена рядами правоохоронців. Це не телебачення на центральних каналах. Це реальна робота в полі. І ця реальна робота провалена. І люди повинні побачити, що одне говорять, а інше роблять.
Ми знаємо, як потужно вони е, ввійшли, скажімо, в ці державні кабінети і почали розкрадати майно, державне майно, майно громади, нехтувати правами громадян. Тому треба однозначно викорінити цю ситуацію.